Адміністрація підприємства споживспілки «Житній ринок» відкриває сучасний павільйон по торгівлі живою рибою.
У новому павільйоні є десять торговельних місць, що дозволило забрати всіх торговців рибою із вулиці. Приміщення будували шість місяців, левову частку коштів надали самі підприємці, але це не вплине на ціни.
Ціна на рибу не звел- не збільшиться. От, підприємці вложили свою е, львіну долю коштів. Ну і відповідно е, залишок коштів, які по- необхідно було на будівництво, вложила адміністрація кооперативного ринку.
Але головна перевага нового павільйону – це дотримання санітарних норм, переконаний Василь Кравченко.
Сучасний павільйон, де дотримуються всі санітарні вимоги, всі санітарні зберігаються норми. І тут буде відповідний контроль з боку ветеринарно-санітарної експертизи.
Для продавців працювати у новому павільйоні – справжнє задоволення, адже тут тепло і комфортно.
Тут краще набагато, тепліше, комфортніше.
Це ясне діло, що тут. Тут більше тепло вже, вже і чистота, санітарія вже більш-менш. Да й люди будуть ходити більше сюди, ніж на вулицю.
Кожне торговельне місце обладнано спеціальною системою подачі води та кисню у ємкості з рибою.
Бачите, кислород йде, вода чиста і риба.
Умови тут краще набагато.
Звісно, звісно. По-перше, стало набагато тепліше. По-друге, умови тут е, можна воду міняти кожен раз, і ну, риба від цього себе лучше почуває, краще. Ну і чистіше, і людям тут зручніше.
У планах адміністрації реконструювати центральний вхід до ринку та ще деякі павільйони, адже це дозволить збільшити кількість торговельних місць.
При проведенні реконструкції збільшаться торгівельні місця, і де навіть стихійна торгівля є, ми будемо мати можливість їх залучити, залучити дану територію житнього ринку.